Великдень, та як звикли його називати в народі, свято Пасхи, це передусім веселощі кожної української родини. На жаль, сюрпризи, які приносить нам доля, не завжди приємні. Багато людей залишаються, так би мовити, обабіч дороги життя, одинокими та покинутими. Для таких в нашій країні функціонують заклади реабілітації та підтримки. Ігор Васильович в одному із таких вже декілька десятків років.
На сьогоднішній час дуже хорошо. Що були ті роки, то не зрівняти зараз. Дуже хорошо і ставляться, і приїжджають. І я, наприклад, довольний. І кормять хорошо, і тепло, і чисто, і сухо, і ще й вход йде за нами. Так що дуже я довольний.
Пані Тамара каже, потрапила сюди після смерті сина та чоловіка. Підтримки не було, тому була змушена прийти до центру реабілітації. І додає, умови перебування хороші, персонал, який доглядає вже як рідні люди.
Я тут вже 8 років. Да.
А як попали, скажіть, будь ласка?
Я попала, в мене чоловік помер вже 28 років назад. А потім в мене син був воєнний і помер вже 11-й рік. То я поставила пам'ятник синові, все, і прийшла сюди.
Ще більшу підтримку відчувають люди, коли ними опікуються небайдужі. І цього року напередодні пасхальних свят представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» подарували кожному незамінну частинку Великодня.
Вже 3 роки поспіль від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» напередодні Пасхи ми розвозимо пасхальні подарунки, це листівки, самі пасочки на терцентри, будинки для престарілих. Сьогодні ми відвідали і в місті Хмельницькому будинок для престарілих по Перемоги 9. Також вже традиційно їздимо в дитячий будинок, в терцентр міста Волочиськ. Завтра плануємо Волочиського району Лонки і Кушнирівку. Завжди хочеться давати якусь підтримку моральну і якимись солодощами підтримувати як і підростаюче наше покоління, так і бути підтримкою для людей похилого віку.
Не залишились без уваги благодійників і малеча. Завітали до Волочиського центру соціальної реабілітації дітей. Тут проходять реабілітацію близько 40 місцевих дітей. Для них, окрім пасочок, чекали і солодощі.
Кожного року ми тісно співпрацюємо. Вони до нас завжди приїжджають на великі різдвяні свята, на Пасху, так само підтримують діток і до Дня інваліда, і до Дня захисту дітей. Тобто вони дійсно допомагають і завжди нас підтримують.
Напередодні Великодня благодійники відвідують ще не один подібний заклад і в кожен принесуть не лише подарунки, але й тепло і любов.